120 тисяч євро гранту, вантажний автомобіль Volkswagen Transporter для наших комунальників, а також домовленості про співпрацю у сферах інфраструктури, освіти, культури. Це все завдяки міцній дружбі Кременчука з німецьким містом Тюбінгеном. Сьогодні у Німеччині міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з лордом-мером цього міста Борисом Палмером. Така угода неодмінно сприятиме розвитку нашої громади. А саме, отриманий грант у розмірі 120 тисяч євро планують спрямувати на придбання спеціальної техніки для міських комунальних служб. Також частину коштів на встановлення сонячних батарей у кременчуцьких лікарнях. Це забезпечить живлення частини відділень – реанімаційні, хірургічні. Що важливо, таку грошову допомогу від міста-партнера повертати назад не потрібно. До цього всього ми також отримали автомобіль Volkswagen Transporter, який стане в нагоді комунальним службам Кременчука. За це ми дякуємо муніципальному підприємству «Штатверки Тюбінген». Раніше наше місто також отримувало аварійно-рятувальний автомобіль. Продовжуємо зміцнювати зв'язки з європейськими партнерами, адже це регулярно приносить позитивні плоди. Дякуємо усій громаді Тюбінгена та особисто лорду-меру Борису Палмеру за підтримку і таку цінну допомогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.